Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Сьогодні знову повертаюся до теми цибулі. Багато мені завдали питань, на які я хочу відповісти, але відповідати кожному окремо, тоді, коли питання це повторюється, вважаю недоцільним. Тоді і знімаю, тому і знімаю цей інформативний ролик про цибулю. Розповім коротко про цікаві факти, про таку відому нам і використовувану в нашому харчовому раціоні культуру, як цибулю. Цибуля відноситься до рослин, в котрих використовують і корінці, і вершки. Звичайно, всі ми знаємо про те, якою надзвичайно корисною являється зелень цибулі, яку ми можемо використовувати в харчуванні влітку і, звичайно, маємо таку можливість вирощувати взимку на наших підвіконнях. Ну, а цибуля ріпка незамінна в наших стравах, в нашому харчуванні протягом цілого року. Ну і трохи цікавої інформації про ту ж таки цибулю. Існує більше дев'ятисот видів, вдумайтесь, більше дев'ятисот видів цибулі. І відрізняється наша цибуля за формою, за розміром, за смаком і за кольором. Існує три різновиди кольорової цибулі. Це жовта цибуля, найбільш поширена, це червона цибуля і біла цибуля. А батьківщиною цибулі вважається Західний Пакистан та Іран. Але, зважаючи на те, що вона дуже добре зберігається в сухому вигляді, поширилась вона по всіх усюдах. І тепер, напевно, кухню ніякої країни не можна уявити без використання в цій кухні цибулі. Цибулю шанували в стародавньому Єгипті, клали в гробниці і приносили в жертву богині Ізіді. А простим людям вживати в їжу заборонялося цибулю. Цибуля входила до продовольчого кошика солдатів. І в стародавньому Римі, і в Греції використовували її також для дезінфекції солдатських ран.
Цибуля являється джерелом вітамінів А, Б один, Б два, С, фосфору, калію, марганцю. І ще, напевне, здивуєтесь, але одна цибулина містить в собі чайну ложку цукру. Цибуля має сечогінну і заспокійливу дію, добре збиває температуру, а також знімає біль від укусу бджоли чи оси, коли відразу після укусу втерти в це місце цибулевий сік. Якщо цибулю пожувати, це також стосується і часнику, бо вони родичі з одної родини. Якщо пожувати протягом трьох хвилин, то вбиваються всі мікроби, які є в роті, в ротовій порожнині. Із соку цибулі виготовляємо краплі в ніс, коли маємо проблеми з насморком. Беремо цибулю, олію, воду. Не буду давати детальних рецептів, тому що я не лікар, а інформацію, як я багато разів повторюю, можете знайти в інтернеті. Сік цибулі використовують для вирощування красивого волосся люди. Ну і, звичайно, ще багато чого можна розповісти і про те, що вона і нариви здатна лікувати, і інші хвороби людського тіла. Але цибуля корисна не тільки тоді, коли вона цибуля, в неї корисні всі частини її тіла. Ми збираємо її лушпиня, і цим лушпинням вже так прийнято в українського народу фарбувати крашанки перед Великоднем. І така покраска, звичайно, являється безпечною для людського організму. Заготовлене лушпиня цибулі кладемо в лунки картопляні для того, щоб не було у нас борозняків. Це ж лушпиня, замочене в воді і розведене в різноманітних пропорціях, являється доброю підкормкою для наших кімнатних рослин. Ну і, звичайно, також, якщо полємо вуличні рослини, то від того буде їм тільки користь. А народна медицина нам нагадує, що, напевно, нема такого рецепту народної медицини, І нема такої хвороби, котрої не могла б полікувати відома нам звичайна цибуля. А тепер повертаюся до питань. Мене запитують, де я беру посадковий матеріал цибулі, яку, сорти якої я висаджую для підзимового, для підзимової посадки. Посадковий матеріал беру в спеціалізованому магазині в нашому райцентрі. Ну, думаю, що такі магазини існують і в ваших райцентрах. Був такий період, що замовляла в інтернет-магазинах, наприклад, в інтернет-магазині «Сільський вісник». Але таке замовлення обходиться для звичайної людини набагато дорожче, ніж купити в спеціалізованому магазині. На ринку в продавців, які продають цибулю і навіть самі не знають, що вони продають, який сорт, я не купую. Цибулі я сажу небагато. Інше питання, скільки посадила цибулі, скільки накопала. Небагато садимо цибулю для себе тільки. Якщо є лишки, продаємо. Але тих лишків не дуже так багато. Сажу здебільшого по одному кілограму цибулі, а скільки я накопала, я її не важила. Але цибуля дуже гарна, так що сподіваюся, що там при зважуванні було б від чого здивуватися. Ну і, звичайно, посадковий матеріал ми можемо виростити на наших же ж таких городах. Ну, вже пізно показувати, бо липень місяць – це вже не та пора, коли садиться цибуля чи сіється для того, щоб мати свій посадковий матеріал. А про це, дасть Бог, доживемо, будемо говорити в якихось осінніх випусках, тоді, коли будемо садити цибулю сажавку. І, звичайно, можна й посадити маточні, маточні цибулини для того, щоб мати насінневий матеріал, а потім вже з того насінневого матеріалу вирощувати цибулю. Також в насінневому магазині я бачила е, насінневий матеріал, цибулю чорнушку від сорту Радар. Так що продається і насіння такого сорту, і, можливо, інших голландських сортів.
Е, ну, вирощувати я не пробувала, я не, з, з цього насіння вирощувати цибулю я не пробувала. Я не знаю, чи виросте за один рік повноцінна цибулина. Можливо, доведеться, як зазвичай, два роки. Перший рік вирощувати цибулю сажавку чи тиканку, як її називають, а на інший рік садити вже ці маленькі цибулини і вирощувати повноцінний врожай. Так що, дорогенькі, все в наших руках. Ми можемо і насіння посіяти, і цибулю купити в спеціалізованих магазинах. І якщо ми постараємося, то будуть на наших городах рости такі сорти, які ми, яких ми, які ми хочемо розводити, а вони і врожайні, і маловибагливі. І скажу вам по правді, що вирощувати таку цибулю одне задоволення. От на цьому й буду закінчувати свій ролик. Пишіть, чи подобається вам такий формат відео, де я розповідаю про корисні властивості цибулі і частково про її використання в народній медицині. Звичайно, я не назвала всіх сфер, де використовується цибуля. Можете доповнити в коментарях, розповідати, де ви використовуєте цибулю і похідний, похідний матеріал цибулі в повсякденному житті. І на цьому бажаю всім нам мирного неба, доброго здоров'я і, звичайно, гарного дня, успіхів усім у праці і перемог на фронтах.